Європа на межі. І сьогодні вперше офіційно прозвучало те, про що всі давно говорили пошепки. Лідери Європи зробили жорстку заяву. Рішення щодо війни в Україні, які приймаються зараз, визначать майбутнє всього континенту на десятиліття вперед. Йдеться не просто про допомогу Україні, а про те, чи зможе Є С втримати власну безпеку. Європейські уряди прямо визначають, якщо Україна вистоїть, Європа збереже баланс сил. Якщо ні, континенту хана. Саме тому зараз у Брюсселі та Берліні активно обговорюють розширення довгострокового фінансування, збільшення військової підтримки і навіть створення спільної оборонної інфраструктури проти російської загрози. Європейські лідери фактично визнають, Україна стала щитом, а результати цієї війни визначать, якою буде Європа завтра – мирною чи такою, що готується до нової ескалації. Ну, Європа любить, звісно, робити ось такі от гучні заяви, а потім у нас є Фіцо, Орбан і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, е, говорити не мішки ворочать, як то кажуть. Подивимось, що буде в результаті. Але заяви звучать гарно.